Сорочка в червоному кольорі, в красивому червоному кольорі. Ціна її дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Маємо величезний розмірний ряд від п'ятдесят другого, від п'ятдесятого аж до п'ятдесят шостого. Демонструю вам, ну, наприклад, п'ятдесят шостий розмір. Вона дуже комбінаторна, яскрава, червона, така вона важка, з гарної такої щільної тканини, ніби як сатин, м'ягесенька, покажу вам її ближче, з розкішними гудзичками. Бачите, ось такий красивий гудзик з серединкою. І сучасно кроєна, тобто, бачите, в старих моделях, в тих, що раніше були, у них йде ось тут втачний оцей от шов. В таких сорочках все рівно, навіть якщо вона чуть, якщо втачний рукав, все рівно шов буде трошечки виходити за плече. От по цьому ми якраз і бачимо, що ця е, блуза, е, вона є сучасного крою, що вона нова, а не якась там гардеробна прострочка. Тобто, ви ж самі розумієте, що не міняється модель, як була блуза, так вона і є блузою, але міняється сама, е, с-, с-, самі детальки, невеликі такі акценти, які, в принципі, видають її, е, скажімо, сучасність.